Всім доброго дня! Новий формат відео <laughs> блекаут. Світла нема, але є ліхтар і є трошки часу, щоб зняти для вас огляд такого невеличкого безперебійничка bat1000A. Я про нього часто згадував, показував у відео, а ось такий більш-менш конструктивний і буду намагатися зробити об'єктивний огляд цієї моделі. Коротко, що це таке? Це фактично такий, знаєте, інвертор з правильною синусоїдою, в який втулили ще зарядку для акумулятора. Може працювати безперервно, підключається, заживлює якийсь конкретний електроприлад. До нього окремо треба докуповувати акумулятор. В даному випадку в мене lifepo4 Redodo, літій залізофосфат. І, відповідно, він працює, ну, є електрика, він якби пропускає в режимі байпас. Зникає електрика, він як інвертор працює, заживлює, там, дає 220, з'являється знову електрика, він заживлює пристрій, а також заряджає акумулятор. Чому ця моделька, чим особлива ця моделька? Дивіться, дуже часто там для квартир, для будинків використовують гібридні інвертори. Для їх встановлення потрібно, ну, їх важче встановлювати, і інколи вони, так би мовити, це занадто рішення для того, щоб вирішити якусь, наприклад, локальну задачу. Що я маю на увазі? Ось у мене була задача в підвалі, мені не треба тут світло, мені не треба тут, не знаю, якісь інші, щоб розетки працювали. Мені чисто треба, щоб працював NAS і щоб працював морозильний ларь. Навіщо мені сюди ставити гібридний інвертор? Його десь треба встановлювати і т.д. і т.п. Я просто купив отаку штуку, купив невеличкий акумулятор Redodo і заживив. Так само я зробив в будинку. Тобто в мене, правда, там потужніша модель. Оця ось, їх багато є різновидів. Ця на 12 вольт на 1 кВт, а в мене в будинку стоїть на 3 кВт 24 вольта. Я від того 3 кВт заживив, виходить, скважину, тобто скважинний насос. Заживив ворота, ну, щоб в двір заїжджати, заживив всю котлову цю групу і інтернет, і навіть частково освітлення. От мені якось цього вистачає для того, щоб там цих 5, 6, 7 годин спокійно сидіти без світла. Вот. Тобто, ось це рішення, саме коли ми говоримо про модельку на 1000 Вт, це дуже прекрасне рішення для того, щоб коли вам потрібно заживити саме щось локально. Наприклад, холодильник плюс котел. Окей. Там, можливо, там в квартирі, для квартири його взагалі достатньо, там телевізор, холодильник, таке щось, інтернет в такому плані. Звісно, якщо у вас мета заживити увесь будинок, щоб у вас все було, ну, щоб ви не помічали відключень світла, звичайно, такий пристрій вам не допоможе. Конкретно особливості цієї моделі.
Дивіться, в нього йде підтримка багатьох типів акумулятора. Значить, тут і свинець можна підкидувати AGM, літій, ну і літій залізофосфат. На практиці це означає, що в принципі ви можете мати, ось у вас є стандартний акумулятор, наприклад, тут у мене Redodo на 50 ампер, літій залізофосфат. У мене також ось лежить автомобільний. У мене ось тут, бачите, запасний автомобільний акумулятор Варта. Там я не пам'ятаю, чи 60 ампер, чи да, 60 ампер. І відповідно, коли такі жорсткі блекаути, і вам там, ну, ви можете просто швиденько поміняти акумулятор і продовжити життя системи. В моєму конкретному випадку ще я ось акумулятор Redodo з Німеччини замовляв з офіційного сайту, да? І просто поки воно їхало, в мене оця система працювала на автомобільному акумуляторі. Ось і все. Приїхав, і я, відповідно, зекономив кошти на акумуляторі, я не переплачував тут за акумулятор. Так, з приводу його таких характеристик, значить, все дуже просто налаштовується. Тут отакі, в комплекті є така штрикалка, знаєте, як сім-карту з телефона виймати. Ось ти виставляєш частоту, виставляєш напругу. Там воно, в принципі, все по стандарту, але якщо хочеш підкоректувати. І отут режим зарядки виставляєш, тобто це який в тебе йде акумулятор. Там B01 це гелєвий, B02 це AGM, B03 це звичайна батарея, ця, господи, свинцева, свинцево-кислотна. B04 це lifepo4 і B05 це йде у нас літій. От. Так, з приводу надійності і взагалі потужності. Потужність тут перевірена, воно все витягує. Важливо дуже, щоб гарне було з'єднання з акумулятором. У мене он знайомий на крокодильчиках підцепляв акумулятор, ну, в такому безперебійнику. І в нього там воно не витягувало потужність. Я кажу, зроби нормальний коннект, все в тебе буде хорошо. Він так зробив, все добре. Тобто все витягує, значить, по надійності в мене дуже багато таких систем стоїть, як і в мене. Там одна на роботі, друга в будинку, третя тут в підвалі, там у батьків і т.д. і т.п. В знайомих багато, ну, воно ж пішло сарафанне радіо. Скажу так, один конкретний випадок мені відомий, коли ця система навернулась. Тобто в мужика перестала працювати зарядка. Він чисто от вибило зарядку, але купував він його в Україні і, відповідно, йому просто його поміняли. З приводу, де купувати, можна купувати на Аліекспресі. Шукайте по, ну, я не знаю, можливо, по картинці. Він називається bat1000A.
Моделька. Я купував 2 кВт модель на Аліекспресі, і я от, начебто людина досвідчена, я лоханувся. Що зробили, коротше, китайці? Оця ж фірма випускає не тільки безперебійники, але й випускає прості інвертори. Ну, ви знаєте, класичний інвертор. І от я щось не подивився, дивлюсь, о, класна ціна, в два рази дешевше, ніж в Україні. Замовляю, мені приїжджає інвертор, тобто немає зарядки. Відповідно, перевіряйте, щоб отакий от шнур був, як до комп'ютера. Ну, щоб 220 в нього заходило. Тоді значить, що це безперебійник. По недолікам. Ну, недолік єдиний, два недоліка. Він достатньо шумний, коли заряджається. Не, скажімо так, не безшумний. Я думаю, гібридники теж шумлять. Ось, це перший недолік. Другий недолік, в нього все-таки слабкий ток зарядки. Там щось 6 ампер, по-моєму, для 12-вольтової моделі і 9 ампер для 24-вольтової моделі. Тобто в мене в будинку, наприклад, ну, зазвичай при стандартних відключеннях цього вистачає, але от коли жорсткі блекаути, то доводиться підкидувати додатково зарядку на акумулятор. Тобто в мене є додаткова зарядка, і я тоді нормально, швидко його заряджаю. Силочку, саме цю модель я купував в Україні, не на Аліку. Силочку я залишу. Звісно, воно там дорожче, хто хоче зекономити, беріть на Аліку. В принципі, ну, єдиний плюс, мабуть, що буде яка-не-яка гарантія. Якось так. В принципі, моделька доволі проста, мені подобається, і мобільна, і якби і простіша в установці, і в обслуговуванні, ніж гібридні інвертори. Тобто для точечного заживлення там сервера, якогось опалення, мені здається, що ця моделька топчик. Якось так, якщо будуть питання, задавайте, спробую поділитися своїм досвідом експлуатації, якщо будуть конкретні запитання. Дякую за увагу.